Шановні друзі, у нас семінар, який називається «Безжальність». Я вас запрошую на нього. Чому? Тому що безжалість – це головна умова того, що ми є авторами свого, свого життя, а не жертвами власного життя. Жалі, жа, жалість до себе відчувають люди, які собі, які є жертвами. І жалість – це основний засіб утримання себе в якості жертви. Наша культура навчає нас бути жертвами. Наша культура плекає дуже багато жалю, і будь-які, будь, будь-хто з нас може перерахувати численну кількість рідних, знайомих, інших людей, які постійно жаліються на те, що все не так, все погано, да, і так далі, і так далі. Нас так виховали. У нас така освіта, у нас таке виховання, у нас таке оточення. І все життя навчало нас, і вся культура, яка існує, на жаль, навчає нас бути жертвами. А ми не хочемо бути жертвами. Людина, ну, точніше, я не хочу, я не хочу, щоб ви були жертвами. Ті, до, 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 до яких я звертаюся. І не бути жертвою треба вчитися. Щоб не бути жертвою, треба засвоїти найперше таку річ, як безжалісність. Мій учитель колись сказав фразу, яка мені дуже подобається, яку я часто цитую: сльози, якими людина плаче по себе, вони отруєні. І жалість вбиває людину, жалість направлена до себе, а ви спитаєте, а як же жалість до інших? А жалості до інших не існує. До інших існує співчуття, до інших існує розуміння, до інших є со, совідчуття, скажімо так. Але жалість – це те, що руйнує і іншого, і вас, і е, наші стосунки, тому що жалість до іншого – це просто проекція жалю до себе. Слабка людина, людина-жертва не признає це в собі насамперед, вона боїться зустрітися з реальністю. І перша реальність, з якою вона боїться зустрітися, це внутрішня реальність. Вона просто не зізнається собі, себе, що вона не здатна впоратися з, з життєвими викликами, наприклад. І коли ми бачимо нещасну собачку, яка дуже хочеться пожалітися, це означає, що не, це не, безжалісність не означає, що не треба їй займатися. Вона означає, що не треба проєктувати жалість до себе нещасного, не обогретого, ні, ні зацьоманого, да, і якому не подарували негайно мільйон доларів, просто так, ні за що, да, і не перевезли жити в Америку, в віллу в Майамі. Вона проєцирується на, на цю собачку. Це психологічний механізм, який я вам нарисую, покажу на семінарі, як це працює. Безжалісність – це єдине, що повертає нас до реальності. Господь – педагог, життя – це школа. Жалість – це те, це намагання збігти з життєвого уроку, який Господь Бог, до речі, нам надав. Щоб ми виросли над собою, щоб ми стали кращою версією себе, щоб людина звучала гордо. І от пам'ятаєте, як ми збігали з фізкультури, з фізри свого часу в школі, ми постійно казали, пузо болить, родителі, справка, можна якось, я оце, оце, не, не піду. Пожалійте, не можу біжати, ножка хромає. І Життя відрізняється від школи, що з школи можна збіжати, а від життя ні. Все одно нас дожене, але людина, яка жаліє себе, зустріне наступний урок, який буде жорстче, ніж попередній, в менш придатному стані. І це, а в третій, третій раз ще гірше, а четвертий наступний, і так до повної загибелі душі. І я не хочу, щоб це з нами відбувалося, принаймні тими, хто не хоче, щоб це було. Приходьте на семінар, я вам все розповім. Це практичний семінар, я буду рисувати конкретно зрозумілі схеми, як це працює. Буду на ваших кейсах з'ясовувати, да, коли ви себе дуже сильно жаліли або когось, як це, по, по, по яких механізмах це відбувалося, закономірностях, і що можна було зробити навпаки. Безжалісність – це найкраще, що є у людини. Безжалісність не означає відсутність співчуття, співтовариства, допомоги і так далі, і так далі. Це просто умова керування нашою увагою, трез, тверезою поглядом, умова тверезого погляду на життєві уроки, які нам дає Господь Бог. І оскільки все, все в цьому світі керується увагою, то жалість, головне завдання жалості – завернути погляд внутрь, внутрь людини. Тобто зробити її так, щоб вона не стикалася з реальністю, але і там погляд мечеться для того, щоб не, не, не зустрітися з внутрішньою реальністю. А безжалісність – єдина умова, яка дозволяє вірно керувати увагою, самому керувати, бути автором своєї уваги, царем своєї уваги, наказувати своїй уваги і дивитися рівно на те, що відбувається ззовні і внутрі нас, не боятися, не відводити очі. От мистецтво не відводити очі ми будемо навчатися на цьому семінарі. І будемо розбирати ваші кейси. Приходьте, і я думаю, що вам дуже сподобається, тому що життя починається тільки з того моменту, коли ми стаємо безжалісними.